Гарно всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Смачні ідеї для вечері. Що сьогодні приготувати на вечерю? Я не знаю. Я думала, думала, вроді би все хочеться, але робити нічого не хочеться. Готувати нічого не хочеться. От, думала, чи то вареників зварить, чи лінивих, чи не лінивих. Я колись показувала, як я роблю ліниві вареники з сиром. Показувала, як я роблю ліниві вареники з картоплею, тобто ньокі називаються. А лінивих пельменів я ще не робила. Але я в інтернеті бачила, як інші дівчата роблять. Цікаво стало, думаю, а чому не спробувати і мені. От ось у мене фарш є. Вже готовий, посолений, попершений. Тут у мене багатенько сала, свинячий фарш. От, водичку вже поставила гріть, посолила, лавровий листочок поклала. Тепер далі треба фарш. Ось я в тарілочку насипала борошна, тошечку підготувала, куряче яєчко одне. Зараз я його трішки присолю і з ложку водички добавлю. Звичайної води, не гарячої. І оце зараз я розбовтаю. Напишіть мені, хто таке робив. Дівчатка, тепер що? Уявімо, що ми робимо чи то фрикадельки, чи то такі невеличкі, які б у нас би були пельмені. Скільки фаршу кладемо? Маринка в мене любить пельмені, щоб, знаєте, просвічувалися. Вона коліном, я завжди так кажу, ти коліном любиш напихати. Тепер я ось так оце м'ясо борошно вмочаю так гарненько. Треба робити так, щоб вони всі були однакової ваги. От, і ось так я. Фарш уже робіть так, як хто любить. Хто любить, хто зелень сюди кладе, хто що. І оце я зараз пороблю такі кульки невеличкі, уявні наші пельмені чи то фрикадельки. Водичка вже зараз закипить у мене. Я літр водички десь поставила, літр. Всім дуже дякую, дівчатка, за хто підписується на мене, хто пише мені коментарі гарні. Коментарі всі дуже гарні. Ну, нема ні до кого да, навіть запитань. Дуже гарні, дуже. Стараюся всім відповідати, кому не відповіла, вибачайте, бо я стараюся, бо дуже багато коментарів. Водичка закипіла. Ось так пельмені я поробила, перший раз у борошно вмочила. Тепер я кладу сюди ось збиті яйця. Ось так обкручую. Знову борошно.
Я п'ятнадцять штук зробила, вже ж кожен індивідуально. І кладу варити. І так далі швиденько це все діло роблю. Ось так приблизно, дівчата, воно недовго, швидко. На смак не знаю, які вийдуть, але я бачу, що буде смачно. А варяться, дівчата, як звичайні пельмені. От, на вигляд, як щипані галушки. Я думаю, що все вийде. Я вже масло підготувала, грудочку. Вже вони в мене повспливали, зараз я їх хвилин не знаю, хто скільки варить. Декілька хвилин і вони вже готові. На все про все, дівчатка, якихось там десять хвилин. Вечеря готова. І чим ви не господинки, господинки. Зараз я скуштую. Я поклала й масло, в мене зажарка була, зажарочки трішки поклала. Смачно. Мені здається, навіть смачніше, ніж звичайні пельмені. Маринці точно сподобається, бо вона любить там, де багато фаршу. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Хто хворіє, одужуйте скоріше. Нехай біди обходять вас стороною. Всіх обіймаю і до зустрічі!